3 години 47 хвилин. Ранок. 26 червня 2025 року. Крим. У цей момент російська радіолокаційна станція комплексу С-400 прочісує небо над півостровом потужним електромагнітним імпульсом, достатнім, щоб засмажити індичку на відстані 10 кілометрів. Через 15 хвилин на цій позиції не залишиться нічого, крім обвугленого металу. 17 українських дронів перетворять одну з найзахищеніших російських зенітно-ракетних батарей на безмовну купу уламків вартістю в півмільярда доларів. Лідер ударної групи, безпілотник «Бівер», уже перебуває в повітрі понад 2 години. Він витрачає приблизно 12 літрів пального на годину. Це дає йому всього 19 хвилин, щоб виявити ціль, дві на атаку і ще дві в запасі на непередбачувані обставини. Запас міцності – нульовий. Формація дронів розтягнута в лінію на 3 кілометри. Висота польоту рівно 50 метрів. На цій висоті через кривизну землі радіогоризонт обмежений 25 кілометрами. Жоден, навіть найпотужніший російський радар, не здатен побачити об'єкт, що ховається нижче лінії горизонту. Фізику не обдуриш, жодна інженерія не переможе геометрію. Позаду семи ударних «Бівер» летять 10 дронів підтримки типу AQ-400. Вони більше схожі на коробки з фанери з крилами, зібрані не на оборонних заводах, а в меблевих цехах. Вартість одного сайт близько 15 тисяч доларів, плюс ще 30 тисяч за систему наведення. З урахуванням загальної суми в 425 тисяч доларів інвестиція виглядає як виклик будь-яким оборонним стандартам. Ціла система ППО вартістю в півмільярда знищується технікою, чия сумарна ціна менша, ніж бюджет середньої російської школи. Але дрони ще не долетіли, і все залежить від того, як вони подолають останні кілометри. Система навігації в кожного з них потрійна. Перше – це цивільний GPS-чип вартістю 12 доларів. Друге – інерційні датчики, акселерометри та гіроскопи. І третє – унікальна розробка українських інженерів – оптичне розпізнавання рельєфу з зіставленням у реальному часі з супутниковими знімками. Російські засоби радіоелектронної боротьби можуть заглушити супутники, але не можуть заглушити очі дронів. 4 години 15 хвилин. Починається фаза розсередження. 7 дронів піднімаються до висоти 80 метрів, 5 залишаються на 50, 5 знижуються до 30. Утворюється так званий вертикальний віял, що змушує оборонців розподіляти увагу між трьома рівнями загрози. Тим часом розрахунок батареї ППО комплексу С-400 біля селища Ской працює за стандартним нічним алгоритмом. Радар 92N2E Gravestone здійснює оберт кожні 12 секунд. Це його максимум. Він шукає те, чого не повинно бути. Другий радар 91N6E Big Bird націлений на далекі цілі і високі ешелони. Він може бачити на 600 кілометрів, але в нього є слабкість. Він сліпий нижче 100 метрів. Самі пускові установки С-400 перебувають в режимі бойової готовності.
Всього на позиції 16 ракет. Додатково два панцирі «Сайд» прикривають ближній периметр. За всіма розрахунками це практично непробивний щит. По факту зараз відбудеться протилежне. 4 години 15 хвилин. Оператор 92Н2Е дивиться на екран. 17 цілей зафіксовані на відстані 32 кілометрів. Але панцир може працювати максимум по 3-4 цілях одночасно, а його дальність по дрона такого класу всього 5 кілометрів. Це означає, що розрахунку доведеться чекати, поки дрони не підлітять впритул, від 5 кілометрів до удару 104 секунди. І це за ідеальної погоди, швидкості реакції і відсутності збоїв.
Але все ускладнюється. Кожен дрон потребує щонайменше 12 секунд на ідентифікацію, запуск, підліт ракети та підтвердження ураження. 17 цілей – це понад 200 секунд роботи. У розрахунку панциря 98 секунд. Вся система захисту тепер перетворюється на гонитву з часом, яку неможливо виграти. 4 години 25 хвилин. Безпілотники, немов за командою, починають розширювати бойовий порядок. Тепер вони летять не на фронті 3 кілометри, а на 5, охоплюючи сектор у 90 градусів. Для систем супроводу це перетворюється на кошмар. Турель панциря обертається зі швидкістю 45 градусів за секунду. Це означає, що тепер прицілювання потребує постійних затримок, які компенсують рух цілей на флангах. Південніше другий панцир, розташований на відстані 800 метрів від основного комплексу, потрапляє в ту ж саму ситуацію. На папері у двох машин є 24 ракети, ще 16 у перезаряджуваних відсіках, але щоб збити 17 дронів, потрібно або 100% влучання кожною ракетою, або диво. Парадокс у тому, що система протиповітряної оборони, створена для перехоплення гіперзвукових балістичних ракет, виявляється практично безсилою перед найпростішими літаючими мішенями. 50 мільйонів доларів в одному радарі, 1,5 мільйони в кожній ракеті, і все це проти фанерних дронів із двигунами від газонокосарки. 4 години 45 хвилин. Панцир номер 1 отримує захоплення цілі. Перший дрон, потім другий. Потім починається перевантаження пріоритетів. 15 додаткових цілей, усі з однаковою тепловою сигнатурою, наближаються одночасно. Охолодження комп'ютера працює на межі, вентилятори виють, як турбіна. Пуск першої ракети. Через 12 секунд вона зривається з направляючої, досягає швидкості 3 маха всього за 2 секунди. Удар націлений у третій дрон. Але головка самонаведення не знаходить відбиття від цілі. Ракета проходить на відстані 2 метрів від цілі і продовжує свій шлях у ранкове небо. Промах. Оператор переходить в ручний режим. Оптичний приціл дозволяє розрізнити силуети. Він обирає сайз, габаритний і легше вражається. Пуск другої ракети. Цього разу вибух. Тунгстенові уламки перетворюють дрон на димну хмару. Один знищено. Залишилося 16. На це пішло 21 секунду. Відстань до ведучих дронів 2,8 кілометра. До удару 52 секунди. Ракет залишилося 10.
На аеродромі Бельбек у 85 кілометрах на північний захід здіймаються в небо два винищувачі Су-35С. Вони отримують наказ на перехоплення через 90 секунд після першого зафіксованого сигналу, максимальна швидкість 1900 км на годину. Час польоту – близько 8 хвилин, тобто прибудуть вони вже після завершення атаки. Панцир номер 2 вступає в бій. Пуск ракет у повністю автоматичному режимі. Кожна раз на 3 секунди. Уламки, що летять у повітрі, створюють ілюзію захисту, але це лише ілюзія. Два дрони збито, 14 залишається.
4 години 46 хвилин. Фінальна атака. Верхня група дронів переходить у пікірування під кутом 30 градусів, збільшуючи швидкість до 65 метрів за секунду. Нижня знижується до 20 метрів, маскуючись рельєфом. Середня продовжує прямолінійний підхід. Вибір цілей стає неможливим. Обидві установки «Панцир» вичерпують боєкомплект. 24 ракети використано, 5 дронів знищено. Решта 12 продовжують наступ. Перезарядка – 5 хвилин. До удару – 68 секунд. Перехід до гарматного режиму нічого не дає. Влучити в дрон, що летить зі швидкістю 48 метрів за секунду, на дистанції менше кілометр – завдання рівня стрільби по комареві з відстані 100 метрів. Малоймовірно. Близько 4 годин 47 хвилинах система С-400 отримує наказ на вогонь. Пізно. Без даних від радарів 92Н2І пускові не можуть навестися. 16 ракет злітають у небо. Загальна вартість близько 3 мільйонів доларів. Жодна з них не знаходить ціль. Вони самознищуються за лічені секунди. Саме в цей момент розрахунок розуміє. Усе. Система осліпла. Дрони вже в межах 500 метрів. 7 напрямків, 3 рівні висоти. Швидкість – майже 50 метрів за секунду. Панцирі не встигають навестися. Їм залишається лише спостерігати, як усе наближається, і нічого не можуть із цим вдіяти. О 4 годині 47 хвилинах настає кульмінація. Оператор бачить на екрані, як 12 дронів одночасно зміщуються на ключові цілі. Два прямують до кожного з двох радарів 92Н2І, два на кожен із радарів 91Н6І, ще чотири просто на пускові установки. Гармати панцирів мечуться в боки, стріляють трасерами, але набої пролітають повз. Занадто малі цілі, занадто швидкі. Забагато напрямків одночасно. Рівно о 4 годині 47 хвилинах і 0 секунд перший безпілотник «Бівер» врізається в головний радар 92Н2І. Його бойова частина масою 20 кілограмів із кумулятивним зарядом створює потужний вибуховий струмінь з інвертованої мідної облицювання, що пробиває захисний кожух, радіочастотні модулі та антенний блок. 37 секунд по тому другий дрон знищує резервний радар 92Н2І.
Точка влучання. Антена. Вразлива частина всієї системи. Удар проходить через хвилевод і уражає внутрішні блоки по всьому ланцюгу. Антена діаметром 8 метрів і масою 3 тонни відривається і падає. Через 2 секунди два дрони «Скайф» атакують радари «Big Bird». Бойові частини масою 32 кілограми не використовують кумулятив, тільки кінетичну силу та вибухівку. Перший заряд пошкоджує основу антени, другий доруйнує деформований метал. Масивна конструкція вагою 40 тонн розсипається в купу металу. У цей самий час, о 4 годині 48 хвилинах і 45 секундах, 13-й дрон «Скайф» врізається в одну з чотирьох пускових установок 5П8ПТЕ2. Заряд пробиває 20-міліметрову броню, детонує всередині ракетного відсіку. Суміш порохів з трьох ракет спалахує. Температура горіння – близько 2800 градусів Цельсія. Всередині ракети тиск зростає до 300 атмосфер за частки секунди. Ракета вибухає, знищуючи сусідні. Три одиниці боєзапасу загальною вартістю 4,5 мільйонів доларів перетворюються на вогняний стовп.
Через 25 секунд, о 4 годині 49 хвилинах і 10 секундах, останні три дрони атакують другий Біг Берд. Один за одним. Останній заряд масою 60 кілограмів буквально розпорошує залишки системи. Детонація викидає металеві уламки на 200 метрів. І ось через 3 хвилини і декілька секунд після першого виявлення цілі вся система протиповітряної оборони, що прикривала західне узбережжя Криму, припиняє існування. У буквальному сенсі. Чотири джерела вогню, чорний дим на півкілометра, спрацьовуючі боєприпаси. Ті, що вилетіли на перехоплення Су-35С, прибулі з аеродрому Бельбек, уже не отримують сигналів із землі. Радарів просто немає. Вони входять у зону, роблять коло над місцем ураження, візуально підтверджують чотири точки займання, жодних ознак бойової готовності, залишки техніки розвалюються. Те, що мало бути надійним щитом, перетворилося на купу покрученого заліза. Уся операція тривала трохи більше 3 хвилин. 17 безпілотників, зібраних на підпільних лініях із двигунами від садової техніки та керуванням, побудованим на смартфонних чіпах, знищили оборонну батарею вартістю понад 500 мільйонів доларів. Якби хтось ще нещодавно сказав, що комплекс С-400 може бути виведений з ладу дронами вартістю в декілька тисяч, це сприйняли б як фантастику. Але тепер це реальність, і вона вже змінює поле бою. 45 хвилин ранку, дим і розпечені уламки на місці колись грізної системи С-400. За якісь 3 хвилини 17 дронів, зібраних із фанери та побутової електроніки, завдали збитків, що перевищують 500 мільйонів доларів. Радарні станції, пускові установки, охоронні комплекси – усе знищено.
Не допомогли ані автоматичні системи, ані оперативні розрахунки, ані навіть екстрений виліт винищувачів. І якщо такі кухонні дрони вже здатні знешкоджувати найбільші об'єкти ППО, то виникає страшне питання: на що ще вони здатні? Усе більше стає очевидним: війна технологій змінює не лише фронт, а й саму концепцію безпеки. І ті, хто відстають, не просто програють, вони стають сліпими. Дякуємо, що додивилися до кінця. Ваш інтерес до реальних подій і технологій нового покоління – це те, що рухає наш канал уперед. Підтримайте випуск вподобайкою та коментарем і до зустрічі в наступному розслідуванні.